Всім привіт, це Зул. Я в плитоносці Ювін Протект Серії Pro. Кілька слів про цю плитоноску. Вона дуже зручна. Тож, якщо ви шукаєте повноцінний захист, який легкий і непомітний. Це хороший вибір. Плитоноска чудово сидить на моєму тілі. у всіх різна статура, але якщо у вас більша або спортивна будова тіла, і вам важко знайти спорядження, яке добре сідає, рекомендую звернути увагу на цей варіант. вона має демпферні подушки всередині. Інтернол плитоноска щільно прилягає до тіла і не рухається. Мені дуже подобається, як я себе в ній відчуваю. Зняти плотоноску надзвичайно швидко і просто, не потребує багато зусиль, вона дуже легко розстібається. Загалом, це спорядження дуже комфортне, і мені плотоноска справді подобається. Тут також є захист живота та паху, який виконує роль адміністративної кишені або особистої індивідуальної аптечки. А також має балістичний захист. Одна дуже класна особливість по. Лягає в тому, що в складеному стані напашник та захист живота разом найбільше за більшість стандартних захистів живота, які є на ринку. Мені дуже подобається ідея з липучкою Велкро: дуже легко скласти і заховати напашник.